А ті. А ті, а ті, включи всі всі. Прийде, прийде.
Де немає ж, блядь.
Ну, хлопці, добрий вечір. У мене документ. Не забудь.
Добрий вечір. Управління ДАІ, капітан Сидоров, водійську документацію вашу, будь ласка.
Добре.
Їдете з заправочку, могли б номера задні почистити?
Ми не заправлялись.
Десь далеко їдете, що так задуло їх?
Та. А ви що, чи яка причина зупинки?
Задні номера наші побачили спереду.
Розпис службові дні виявляє водій на тверезому стані.
Ми їхали
Зупиняємо. І плюс
І.
криво.
операція перехват.
Перехват.
Вибірково.
Та ви ж так.
Зупиняється транспортні засоби.
Так давайте ми. <clears throat> давайте ми. Е, давайте ми спочатку оприділимося, або п'яний водій, або перехват.
Що на кучу?
Перехват ведений.
Ну, у нас же стаття, ви ж міліціонер, закон про міліцію ви підпорядковуєтесь, а стаття одинадцята, що каже? Ну, виявляти, перевіряти документи тільки при підозрі. Ви мене підозрюєте?
Ні.
Ну, ну, так що, якщо
З вами тільки спілкуюся. Якщо я вже побачу, що, вод- що водій або уникає, або не членороздільна мова, ну, наприклад.
в мене членороздільна мова, та,
У вас все чітко, я не маю нічого проти. Я бачу, що
Ми
ну то,
ви в тверезому стані.
вас уникаємо.
та, ну то,
Просто кажу, виїжджайте за заправки, хоча б номера почистити.
та ну я, та ну я ж, я не виходив з машини, я не бачив свої задні номера.
Ми не встигли.
Ясно. Добре.
Та, щасливої дороги. Все добре.
Блін. Він не роздільно розмовляє. Від нього я еле говорив. Ти ще може косяка зупинить, почекай.